Краще пенсійне забезпечення – основний аргумент на користь білої зарплати. Розмір пенсії в Україні розраховують за формулою, що враховує стаж роботи та розмір офіційної платні. У пенсійному фонді щомісяця рахують коефіцієнт зарплати кожної людини. Це співвідношення її зарплати до середнього показника в Україні.
Статистикою визначена є зарплата середня за кожен місяць. І, відповідно, зарплата особи, наприклад, в місяці квітні, ділиться на середню зарплату, яка визначена статистикою, і цим поділом визначається індивідуальний коефіцієнт.
Якщо людина все життя отримувала мінімальну зарплату, то і пенсія буде найменша – сімсот шістдесят чотири гривні. Якщо пенсіонер отримував середньостатистичну зарплату, мав стаж сорок років і пішов на відпочинок цьогоріч, його пенсія складе тисячу сто вісімдесят п'ять гривень для чоловіків та тисячу двісті двадцять три гривні для жінок. Хто мав платню удвічі більшу від середньої, за тих самих умов може розраховувати на суму понад дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Гроші на пенсії в Україні збирають із працюючих. Найбільші суми до пенсійного фонду перераховують великі компанії, які платять офіційну зарплату. Компанії, котрі дотримуються усіх законів, мусять платити і за себе, і за того хлопця. За урядовими даними, обсяг тіньових зарплат в Україні майже півтораста мільярда гривень.